Слава Богу! За милості Господні. Читаю Слово Господнє. Восьмий розділ, книга Псалмів, читаю четвертий, п'ятий вірш. Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его? Слава Господу! Що Бог нас відвідує. Ми часто, буває, не розуміємо Божої відвідини, я вам правду скажу. Ми не розуміємо. Ми, буває, часто задаємо питання: Господі, за що, Господі, чому? Ми, буває, не розуміємо. Чомусь Давид, коли в його життю була одна ситуація, коли він сказав, знаєте, багато він говорив слів, але мені подобається одне місце, написано: «Благо мені, що я пострадав». Браття, ну в кого біда? Скажіть благо.
Благо.
Ну, благо — це коли пройшла біда, коли ти щось пережив і вже все вирішилося. Тоді ти можеш сказати: благо мені, да? А коли не благо?
Завжди благо.
Ну, понятно, воно завжди благо. Але, знаєте, до того треба дойти, щоб зрозуміти те благо, правда? Не так то все просто. Як брат Славік казав, я б теж, аби знав, то не ето. І це правда.
Як допущено, то добре.
Як Бог допустив. Я пам'ятаю слово одне, Бог каже: я одного іспитую багатством, одного бідністю. Одного іспитую здоров'ям, одного хворобою, одного хлібом, другого без хліба. Да? Але я, каже, випробовую. А що таке Боже випробування? Це Бог посіщає свій народ. А у нього є своя ціль. Написано, да буде совершен Божий чоловік. У Бога є ціль, брати і сестри. І ми часто, знаєте, не задумуємося, що як то то Боже посіщення. Був час в ізраїльському народі, часу у мене небагато, але багато маю сказати. У ізраїльському народі був такий момент, да? Був голод. Був голод. Скажіть, це наказання, як буває часто люди, знаєте, яка ситуація, зразу наказання. Ну, бувало, що і в наказання. Але була ситуація, був голод. І забралася Ноємінь зі своїми дітьми і пішла туди, в ті края, да? І була вона там. І коли вже діти там її помирали, вона почула, що Бог посітив свій народ. А як посітив? У чому ж е, був такий момент посіщення, да? А в чому ж було посіщення? Хто читає Біблію, брати і сестри? Будемо уважні. В чому було посіщення? На що вона акцентувала свою увагу?
Каже Слово Боже, що хліб був в тому народі. Хліб. Я сьогодні дивлюся, брати молилися, знаєте, за хліб, я згадав, це пройшло вже, не знаю, років тридцять назад. Ні, років, ну за двадцять точно, років двадцять п'ять назад. І одного разу Бог так дав, знаєте, чомусь так Бог доторкнувся до мене і дав усвідомити, наскільки цінність є хліба. Я йшов з магазину, купив, придбав батон, теж бачу хліб білий батон. І знаєте, коли він з пекарні, знаєте, свіжий і гарячий, і він пахне, да? Такий запашний хліб. І мені таке, знаєте, якесь таке усвідомлення прийшло. І я сказав такі слова Богу, кажу, Боже, я дякую, що я ще маю хліб. Ми, буває, не усвідомлюємо. Я пам'ятаю одного служителя, його батько теж був служителем, і він розказував, коли вони там були в узах, як вони там, що вони мали, ну розуміємо, що мали. І коли він приїхав до батька, до своїх дітей, і вони, знаєте, діти, як ми, як діти, да? Та всі ми діти, да? І ми кажемо, того не хватає, того в нас недостатньо, того мало, того не зробив, того хотілося б, і все у нас таке бажання. Щось мати, да? Він подивився, батько так, старший, так глянув, каже, дітки, у вас ще є хліб, ви ще, каже, не голодні. А знаєте, хочеться ковбаси там чи якось наготуватися, так, щоб все було гарно. А він так глянув, діти ж то плачуть, а він каже, діти, у вас ще є хліб, ви ще не голодні. Друзі, на сьогоднішній день я дивлюся, але Бог дає хліб. Бог відвідує. І є одна така подія в четверта книга царів. Я буду скорочувати час, щоб читати, хто знає Біблію, е, розумі... хай Бог дасть зрозуміти. Була така жінка одна, сонамітянка. І був такий момент. Бачить, чоловік ходить один. Ходить. І вона зауважила це. І вона, написано, упросила його для чого? Хто читає Біблію?
Построить йому
Та то вже далі. То ти вже, Володя, далеко забіг. Построй, то ти вже далеко. Вона позвала його вкусіть хліба. Вкусіть хліба. Не торт, не щось таке, знаєте. А вона була жінка не бідна, почитайте. Написав, одна багата жінка. Вона могла накрити, що ми не накриємо. Але вона, написано, упросила його, і Біблія чомусь акцентувала. Вкусіть хліба. І написано, і коли він ходив тудою, завжди заходив туди, і що він їв? М'ясо, баранов.
Їв хліб. Чомусь Писання воно так, так акцентує. Я, ви знаєте, дивлюся, як воно, от недаремно Еклезіаст пише, отпускай хліб по водам, да?
Ілія.
Отпускай хліб по водам, да? Отпускай. І, ну, як по воді хліб можна пустити, знаєте, ну так по-нашому людському, да? Але ж там зовсім інше кається. І по прошествії многих днів воно вернеться. І от подивіться, хто, е, почитайте Біблію, цей четверта книга царів, як зробив, е, як зробила ця жінка, як вона робила?
Вертається він.
Вона далі вже, як Володя сказав, вона е, сказала своєму чоловіку, давай йому там горницю, щоб він там зупинявся, коли буде йти проз нас, щоб він там мав можливість зупинитися. Але далі пройшов час, Бог посітив знову другий раз народ свій. І що сталося опять в тому народі? А знаєте, ми, я трошки від, відхилюся. Коли під час оцих ситуацій, що тут було, ми жили в Броварах на молитовному будинку. І, знаєте, темно, світло включати не можна. Ну там, браття, телефончиком, бо я посвітим. Я кажу, браття, давайте будемо співати псалми на пам'ять.
А ми їх не знаємо.
І зразу починаємо зразу крутити свою пам'ять. А що ж там є? І так дивишся, небагато у нас обмежена пам'ять. А чого так? А тому що, знаєте, привикли, знаєте, буває екран в церквах сьогодні, все там. Привикли, що у нас є книжечка, ну все є.
Книжечка.
А от застала ситуація, а нема нічого. Я пам'ятаю одного брата, служителя, він вже давно в вічності, це ще з мого дитинства. І я пам'ятаю, він казав, ми коли сиділи в вузах, і так сиділи в одному такому е, місці, і біля е, зони був барак, де жили ці е, сім'ї офіцерів. І каже, ми з братями в камері співали, і покаялися дружини цих офіцерів, потім на служіння поприходили. А як вони співали? Зі зборника?
По памяти.
Із серця.
Тоді дуже люди були.
А, ні, це не люди, люди ті самі, ми такі самі. Наше, є, наше більше є, чим у тих людей було. У нас, у нас є стільки, посчитайте, порахуйте, скільки у вас зборників в хаті, скільки у вас Біблій в хаті. Скільки всього є. І ми так сидимо з братями, давайте згадувати. Бо там щось включили світло, телефоном присвітили, на через скільки днів поліція приїхала з теробороною, попередили, щоб ніяких мігань. І все, кажу, браття, будемо співати по пам'яті, що у нас є в серці. І тому я зауважую, що й було той час, коли Бог посітив народ. Як, як посітив Господь народ? Написано, голод прийшов. І що Бог сказав, як Бог подбав про цю жінку самаритянку?
І він каже, голод буде сім років. Піди поживи там. Піди поживи. Дивіться, як вона скористалася часом. Хлібом. Бог дає хліб. Дав хліб для неї. Можна було б жити тільки в своє удовольствие, правда, да? Але чомусь вона зауважила, побачила, чомусь її, Бог звернув її увагу на цього чоловіка, правда? Скажіть, будь ласка, у нашому життю на когось Бог звертає нашу увагу?
Да, конечно.
Я хочу, знаєте, що сьогодні до чого підвести? Чомусь так я сидів, у мене багато є думок, але щось на одну тільки візьму зараз, одне такий напрямок. Е, ця жінка, вона звернула увагу на Єлісея, і вона почала йому давати хліб. Ви знаєте, весь світ спасти ми не можемо. Ми всіх нагодувати не можемо. Ми всім себе отдати не можемо, ми не Христос. Христос той дбав за всіх. Він каже, я їх не можу відпустити голодних. Скільки хліба маєте? Дуже мало, да? Але хліб він дав. Каже, я не можу відпустити голодними. Але я вам скажу, Бог збудував свою церкву і в церкву щось в кожне серце вклав. А що він вклав? Своє почуття, правда? Нагодувати людей хлібом. І він вкладає таку думку в кожного. Подивіться в Писанні, скільки разів Господь дбав через своїх дітей, ну, за когось там із пророків, тому, то, за когось із людей. І от Бог вкладає в серце кожного. Я раз чув одну таку молитву, слово йде. І я, каже, буду тобі давати, за кого молитися. За кого? Я буду тебе, щоб ти був завжди готовий, коли я хочу, щоб ти щось зробив. Ви таке чули хоч раз? Чули. І от буває в нашому життю Бог говорить, треба дати. А плоть вона, а що йому дам? А нащо? Ви знаєте, я дивлюся на цю жінку, у неї бажання появилося, і вона це бажання втілила, да? А у нас часто буває, у мене таке була, знаєте, ситуація в моєму життю, я вам передам. Одну таку ситуацію у мене було так. В моє серце Бог раз поклав одну річ зробити. І я сиджу на собранні, і Бог до мене, я реально відчуваю, Бог до мене почав говорити. І ви знаєте, як нам важко буває з своїм розставатися. Важко, я вам скажу правду, важко. Сьогодні люди дуже багато втратили свого, дуже багато. Біда прийшла. Але як нам буває важко, те, що, знаєте, воно і не то, що ми вже останнє, але важко щось віддати. І ви знаєте, я ціле служіння сам боровся з собою. Від Господа прийшло в серце, треба зробити. А не можу. Плоть моя. Вона восстала, і вона не дає це зробити. І ви знаєте, я стояв, боровся, мабуть, години три.
І думаю, Господі, поможи. Розумію від тебе. І ви знаєте, і Бог допоміг це зробити. Але ви знаєте, наскільки Бог, він хоче, щоб церква Господня, вона побачила і почула, що хоче особисто від неї Господь. Христос, він каже, я не можу не відпустити. І сьогоднішній час, брати і сестри, Бог дав для церкви. І ця жінка його використала. І я вам скажу, приходить час, і що жінка ця пожала по прошествії многих днів. Коли вона вернулася з, мені здається, з філістим, філістим, філістимлян там вона жила. Здається, почитайте. І вона вертається, і що робить Господь? Сидить е, слуга і розказує царю за, то, за цю жінку, за яку Єлісей воскресив сина. Сім років вона прожила там, все своє майно, всі свої поля тут. І дивіться, коли вона вертається, коли ця мова зайшла, цей цар віддає їй все її майно будинка, і всі поля, і всі доходи з поля. Абсолютно, що дивіться, ну здавалось би, вона ж там не працювала, вона ж нічого не робила. Ви знаєте, життя наше буває проходить, і ми задаємо питання: Господі, а чого в моєму життю отака ситуація зараз? Чому я отак, от, от, от у мене так, отак і отак? Я задався питання, а коли був час, коли Бог до тебе говорив, показував, що треба було зробити, що треба було сказати, що треба було дати, ти зробив так чи ні? І на прикладі цієї жінки ми бачимо, вона так зробила. І Бог в її житті благословив по прошествії многих днів. Ми живемо, брати і сестри, Бог нам дав такий час сьогодні. Сьогодні нелегкий час. І Бог нам показує когось, показує щось. І дає в життя наших людей. І як би я хотів би, щоб Бог дав нам зрозуміти, брати і сестри, сьогодні, як Бог сьогодні говорить до нас і що нам треба сьогодні зробити. Я вже не маю часу. Але нехай Бог благословить, брати і сестри. На сьогоднішній день нам зрозуміти волю Господню. Ми маємо багато хліба. Я вам правду скажу. Дуже багато. Як духовно, так і матеріально ми його маємо. Але питання, наскільки наше серце, наша рука, вона відкривається. Я вам скажу, брати і сестри, ми ще сьогодні ще не вмираємо, правда? Ще не вмираємо. А пройдуть дні, а пройдуть дні, ну хтось і одійде, брати і сестри, я ж не, не на те говорю. Ви зрозумійте мою думку. Пройдуть ще якісь певні дні, і ми щось захочемо в життю нашому від Господа, правда ж? Щоб не задавати питань, Біблія каже, в одні благополуччя чим пользуйся? Благом, а в одні нещастя.
Розмишляє про що? На все то й другое соділав Господь. Щоб для чого? Щоб людина нічого не могла сказати Богу. Ти не скажеш Богу, а чому, а за що? Ти розумітимеш, чому і за що. І тому сьогодні Бог дав такий час нам, і як ми цим часом скористаємося? Щоб, брати і сестри, через певний час ми не казали, а чому в мене так? А чому в моїх дітей так? Брати і сестри, Писання каже, отпускай. Роби те, що може твоя рука. Не жми твою руку. Сьогодні, брати і сестри, ми радіємо з того, що Бог нам це все дав. Це дійсно велике благословення. Але багато є, що дать. Але питання, чи ми даємо. Ми, знаєте, вважаємо, що якщо в мене є, знаєте, казав один, каже, якби я був мільйонером, то я би, каже, туди пожертвував. А брат один подивився, каже, знаєш, якщо в тебе нема мільйонів, і ти нічого не дав, то й буде не даси. Питання в тому, брати і сестри, ми часто буваємо навіть скупі на добре слово. Навіть на добре слово. Але Писання каже, відпускай те, що дає життя. Відпускай те добре. Підійди, скажи комусь добре слово. Це ж хліб, правда? Що таке хліб? Це дає життя. Це те, яке дає впевненість і дає надію. Відпусти те все. Часто знає, ну я що я піду туди? Що я зайду в той дім? А чого, навіть буває, каже Бог, підійди до тої людини, а чого я підійду? А чого те, а чого інше? І зразу куча роздумок. Ми же в добродетелі стали розсудительні. А чому? А Писання каже, отпускай. Отпускай те, що дає життя, те, що дає поживу. Христос, він же ж дивився, він же як добрий батько, він дбав. Він каже, я їх не можу відпустити голодними. Він хотів, щоб дати те, що дає підкріплення для них, що дає надію, що дає якусь таку, знаєте, крепость для них. Тому, брати і сестри, я скажу в цей час, сьогодні це дуже потрібно. І нехай нам поможе Господь отой хліб відпускати, те, що дає людям надію. Те, що, а я вам скажу, нам Бог його дав. Ми сьогодні збирали урожай, сьогодні обільний урожай. Брати і сестри, я вам скажу, ті браті, які посіяли перед нами, зі слізьми. Ми сьогодні маємо добрий урожай, але цей самий урожай, який браття сіяли, той самий урожай маємо посіяти і ми. Щоб була добра жатва, брати і сестри. Вони со слізьми сіяли, ми ще не такі сльози сіємо. Але ті браття вони посіяли, брати і сестри. У нас будь майбутнє, діти будуть, вони ростуть, їм щось треба пожати. Ми сьогодні жнемо, що наші батьки, діди сіяли. Брати і сестри, не будемо як Єзекія. Каже, коли прийшов пророк, сказав слово, що ти е, З твоїми дітьми там трапиться. А він каже, благо слово Господнє, що в дні мої Бог мир дасть. Мені добре, да і все, я тут як вже закончу своє життя, брати і сестри. Не будемо цього робити. Будемо давати за те сіять, відпускати той хліб. Будемо сіяти, брати і сестри, щоб і нове наше покоління, воно бачило добрий врожай. Щоб дійсно хтось мав надію через нас, хтось мав впевненість навіть в завтрашньому дню, що Бог є люблячий, що Бог, який дає силу, який без куска хліба не залишить праведника. Так написано, брати і сестри. Тому нехай поможе Господь. Я хотів би про це помолитися, щоб Бог нам поміг бути тими людьми, яким бачать, до яких Господь говорить, і ми бачимо, і як та сунамітянка робимо. І тоді пройде час, ми отримаємо Боже благословення, і наші діти теж. Амінь. Сина, що воскресив, нехай поможе нам Господь. Амінь. Помолимося про це. Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за ласку Твою, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою. Алілуя. Романе шлеве не палане. Кербадалама на духле веделеве шіма ралай сегелеве чення. Кербадалама на духле веде чидала малама на киси гірі парама далайс. Кербадалама на духле веде гітура бадалама на гітуре леве гейс гевеле шлайс. Гебедалама духле на духле веде генсер бадалама шлайс. Боже, я благаю Тебе, нехай Твоє слово працює в моєму серці. І в серці твого народу, Господь, що вона буде тими людьми, які виконують Твою волю, які виконують Твоє слово, які подібні до Тебе, Господь, амінь, Отче, Ревенегейс. Кібадалама на духле веде генсер мене алфа рамена гейс. Кібадалама на любіде алфа Ти дав нам той хліб, Господь, ти дав нам те, що ми можемо дати, амінь, параменегейс. Як Петро з Іваном сказав, що маю, те даю. Ти нам дав благодать, ти нам дав, Господь, на мене клепати, у нас є що дати, Господь, на мене плани. Дай не буду тими людьми, які чують твій голос, які дають, які, Боже, дають надію, які дають впевненість, амінь. Лебеде шлайс, які веде парамене гейса, Євробадаламане дух лебеде генсермане, лебеде шлауде лебеде генсермане, а ти парамене дух лебеде гейса, лебеде, а бадаламане дух лебеде чемене гейса, бадаламане дух лебеде гіту параме, скарамалауде лебеде ченія, лебеде гіту лебеде гейса, лебеде контармане алфарамане гейса, лебеде клауде семина Отче, Авалашеня варамане шауде лебеде гейса, лебеде шауде лебеде гейса, благослови Твоє Наследие Романе Клайсе, але мене штауди, що воно було способне дати Романе Клауде самі, лемене шіва лава мене кейс, лемене кітуба лава мене кейс, туба лава лава ішлебе лемене кейс, лемене кітуба лава мене кейс, кербата мене дух ремене кейс, лемене штауде кременту, щоб ми, Господь, мали тут по той добрий врожай, наші діти мали, Господь, амінь, лемене штауде, коли тільки перед нами пройшли, вони зробили посів, щоб у нас сьогодні було що дати. Лемене шебене гензураме, арбіталамане дух параме, аскара балауде лівілішення, арбедеги беделамане дух пареме, аскара баламане шейсе клеме. О, Господь, рамене шауде, лемене глайде саміна волоче. О, Господь, лемене штауде клементус. О, Германа фламане рабеде клейсе гламіне. Боже наш, рамене штауде клемене гензу фрайзе. Евребете флауде саміна волоче, Дух Святой. Ремене глауде, дай нам зрозуміти Твоє Слово, дай нам зрозуміти своє назначення, Твоє оприділення для кожного із нас, кремене флаузе, ремене шауде, кремене генду фладес. Дай нам зрозуміти те покликання, для чого ти нас покликав і назвав своїми дітьми, Боже. Дай нам, Боже, так бути такими, як Ти, Христос. Ти нікого від себе не відпустив голодними. Ремен зуфарабадалама глайсе на мій. Лемене флаудес те маленьке, але воно принесло надію, воно дало укріплення, амінь, або Отче. Усі наситилися, амінь. Я благаю тебе, дай, щоб наше серце було відкрите, щоб дати те, що ти захочеш, щоб воно було дано. Авва, Отче, на мене фладес, а ти знаєш, що буде потрібно для того, щоб дати. Але беде ти мене лайс, лебеде кітофарамен, як для багатьох треба надія, як для багатьох треба укріплення, як для багатьох треба хліб фізичний. Боже, дай твоїй церкві бути здібною дати, аміне фараудис, коли ти покличеш, лебеде штауде крементус, щоб посіяти те добре, щоб було що збирати нам і дітям нашим. Ми молимо тебе, Господь. Поможи нам, Господь, бути виконавцями Твого Слова. Дай нам його триматися, Господь. Дай нам триматися цієї здравої науки, Господь. Бути тими людьми, які чують голос пастира. Авва, Отче, Господь. А ти бачиш, хто сьогодні відійшов від Твого загону, Боже. Хто сьогодні не відчуває, не чує твій голос. Я благаю тебе, очищай і освящай нас, щоб нам його чути, Господь, щоб нам його розуміти, амінь, або Отче, не фладис. Не втікати, коли хочеш нас використати, як свій час тікав Іона. Господи, але дай нам буде, як та сунамітянка, якої серце було відкрите, дати хліба, амінь. Кербатанія сіла романту фрайсен, керабадаламене дух ребедегейсен, керабадаламене дух фарабадалайсен гламіне, Ребітоламана чебе дегейсе. Дай нам, Боже, Твої чувствування. Ремене гібола бадалама дух параме. Аскарабала ударі відечення. Кербатання рібадала бадалайсе делагіне. Реве делайсе дух параме. Оскарабала ударі відечення. О, кримен сарфарамана уделеме. Леве дерібадаламане шлайсе. О, Господь, рабадаламана. Тубаралайсе дух парамане клаусе. О, Ти є надія наша і уповання. Тому поможи нам, Господь. Леве сайде гібеде рібадала фараусе. Лейбеде гібеде фарамен. Дивитися на ті образи, які ти дав нам через Слово Твоє, і бути тими людьми, які є виконавці Твоєї волі. Надалі благослови нас і це служіння продовжуй. А Тобі нехай буде слава. Ти один і є достойний, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу.